У мене було декілька родимок, які мені не дуже подобались. Я, чесно, прийшла за одним, а виявили зовсім в іншому місці. Погана родимка, краще її видаляти, сказала.
Як такових симптомів нема. Але що має людину насторожити? Так? Це якщо на шкірі з'являється якесь новоутворення і його розмір 6 і більше міліметрів. Є таке правило акорд. Це от таке правило, абревіатура. Перше, А – це означає асиметрія, тобто якщо ваше утворення несиметричне. К – краї, якщо краї не чіткі, не рівні. О – окрас, якщо родимка має декілька, три або більше різних кольорів. Р – розмір, розмір від 6 і більше міліметрів. І літера Д означає динаміка, тобто зміни родимки в динаміці. Якщо ви помітили в себе щось перерахованого, треба звернутися на дерматоскопію. Основна причина меланоми – це шкідливе ультрафіолетового випромінювання. Що ми можемо зробити, щоб уникнути цього? Це не перебувати з 10 до 16 години під прямими сонячними променями, користуватися спеціальними сонцезахисними засобами широкого спектру дії. Також є спеціальний сонцезахисний одяг, а також берегти дітей. Їхня шкіра більш вразлива до шкідливого сонячного випромінювання.